Здорово, братан.
Здорово.
Йдемо в ту хату. Страшилки
Погнали, погнали туди, там, там, там. Погнали, короче. А ви там нічого не звалило? Ну,
Що там була поставити?
Дивіться, знаєш яку страшилку?
Да, знаю.
Давай, давай я.
Бабку Грені. Давай.
Ні, давай я, давай.
Давай.
Так. Ну, давайте, ладно, ладно.
Давай ти. Не, давай ти.
Давай. Ну, вообще така смішна страшилка.
Ну, давай, давай.
Дивіться, короче. В чорному, чорному лісі. В чорній, чорній хаті. В чорному, чорному шкафі. В чорній, чорній коровці.
Дуже смішно. Ой, да.
Ай.
Давай я ще розкажу про бабку Грені.
Погнали, погнали.
Там, короче, жила бабка. Звали її Гріша. Вона, короче, бігала з палкою за дітьми, бо діти, короче, їй там в хату залізали, всякі вещи крали. Тут вона розозлилася. Ти бачив?
Типа, та ні, не убирай.
Я не вмираю. І, короче, її прозвали бабка Грені. І, короче, вона догнала одну дитину, засунула на вишки, типа, на горе, да, на горе, там, де її печалька була. Короче, засунула і збила. І, короче, одного дня в цю хату поселились, типа, два демона.
Ти бачив?
Да.
Єма. А ну пішли на гору.
Типа, поселилися два демона.
На гору, бігом, бігом.
Де? Поселились два демона, і, короче, вони бігають кругом по цієї хати. Що, нема нікого?
Та ні, нема, нема. Чекай, чекай, давай, давай.
Що? Ого, тут надписи.
Ладно, так погнали. А от тут надписи.
Давай я тебе жду.
Ні?
О, да. Але ця хата дуже крепко заброшена. Якісь колеса, якісь двері. Хто сюди хтось проникнув через двері.
Да.
Кирпичі, стінка.
Ну, я настояще крипове місце.
Дим звідки йде.
Ні, я рибу. Але
Ти бачив? Ти бачив?
Єма, єма, єма.
Тут ти два демона.
Сюди, сюди, сюди.
Дивись, сюди дітей вийшли.
То йдем. Йдем це віконечко.
Єма.
Я мастив, ти бачив?
О, да.
Ти бачив.
Скільки диму. Ей, де? Де він? А де Бодя? Я обернувся, його зразу нема. Пошли шукати. А він прикалується? Нікого нема, жди, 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 жди. Та ні, єма. Казав, ну не треба тут. Нічого красти. А вдруг тут щось відбувається в цій історії. Погнали на голову, бігом, бігом, бігом. І тут нікого нема. Єма. Надпись появилась снова. Єма. Все. Так. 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 Чув? Хтось ходить. Ти чув, десь там хтось ходить. Ну, а що робити? Так, давай ще раз глянемо. Бодя. Діма. Що ти робиш? Бодя, стій. Стій, Бодя.
Щось у мене як то щось вселилось, то все нормально.
Що ти ходиш? Тихо, Бодя. Бодя. Так, Бодя, стій. Бодя, ти ходиш.
У мене все нормально.
Ти бачиш? Знову бачиш?
У мене все добре.
Бодя.
От ти чув?
Я там їде. Ні, нікого нема. Що? Що стукає? Тихо. А ну, Бодя. Так. А ну, Бодя, давай, я знаю, як де мені? Тихо. Хрест намальований. Це плюс, ладно. Вау!
Все нормально.
Точно? Ти все точно помниш? Але гадно, ні. Давайте саморобимо. Саморобимо. Вау!
Фу, все нормально.
Так.
Виключай, виключай, виключ, виключ.
Виключай, кричи.
Виключ. Буде.
Так, давай, вирішила обіцяти, погнали. Тихо, я, тихо. Боже, Боже, Бодя! Ну все.
Бігом в хату, бігом в хату!
Пішли, пішли.
В хату, бігом, в хату!
Здається, в хату.
Бігом в хату! Так.
Куди сюди, сюди, в хату.
Нема, вода тече з криші!
Тихо, покажи. Погнали.
Вода з криші!
Давайте глянемо на гору.
На гору дивися! Нікого?
Нікого.
Нема! Звідки вона появляється? Сюди! Ілюха побачив!
Дивись, там.
Ілюха побачив!
Тихо, дивись.
Ілля, побачив, побігли! Якісь два чорта!
Чорта.
Біжимо! Вони тут, стопудово! Нема! Нема! Коли вони стріли? Де вони? Побачив через вікно! Біжи сюди!